США готові надати Україні міжконтинентальні балістичні ракети «Мінітмен 3», але за умови, що Україна не буде завдавати ударів по території Росії. Така дурня з'явилася у телеграм-каналі, який має майже мільйон підписників. Ця новина отримала тисячі лайків, а головне, що цю новину мені переслав знайомий, який цікавиться політикою все своє життя, який, починаючи з перебудови, виходив на мітинги з українським прапором. Тобто це не людина, яка нічого не розуміє. Що вже казати про домогосподарок та людей, які до війни не цікавились політикою. Це просто показує, на якому дні інформаційний простір України. Все починалося в 90-ті роки, коли кожен олігарх захотів мати собі свій телеканал. При цьому заробляти було неможливо, адже рекламний ринок був занадто маленьким для такої кількості телеканалів. Тому це призвело до того, що розплодилася величезна кількість журналістів, які нічого ні в чому не розуміли, що було на руку олігархам, які могли транслювати через телеканали будь-які новини, і ніхто їх не ставив під сумнів. Для порівняння, на Заході, щоб журналіста допустили до ефіру, йому треба пройти багато років стажування та практики. А щоб дійти до редактора, треба працювати десятиріччя. В Україні ж цей шлях проходили за рік-два, і такі горе-журналісти вважали себе експертами в журналістиці. Ще в довоєнні часи публікувались новини, які не перевірялись, які були однобокими. В той час, коли на Заході будь-яка помилка телевізійників викликає скандал, в Україні на телебаченні можна було побачити і джинсу, замовні матеріали, і просто непрофесійні, неперевірені факти. Ну а добив інформаційний простір в Україні єдиний телемарафон. Українська влада вирішила, що можна прибрати до рук весь інформаційний простір України, вилучивши з ефіру опозиційні телеканали. Фактично, телемарафон, мабуть, дивляться тільки якісь літні люди, у яких в далекому селі більше нема вибору. Решта ж українців користуються соцмережами, де можна отримати хоча б якусь інформацію. Телемарафон абсолютно не інформативний. Ну а в соцмережах українці знайшли Арестовича. Ясно, що в стресовій ситуації хочеться почути якихось радісних новин, але радісні новини – це не те саме, що брехня, коли обіцяють перемогу за 2 тижні і проходить вже більше року. Так само телеграм-канали копіюють таку саму поведінку, даючи українцям почути те, що вони хочуть, навіть якщо це не факти, а просто видумана брехня. В наведеній спочатку новині прекрасно все. Який сенс у міжконтинентальній ракеті для України, якщо Україна не може нею завдавати ударів по Росії? Міжконтинентальні – це ті ракети, які можуть бити по іншому континенту. Тобто Україна буде завдавати ударів по Бразилії, чи по Китаю, чи по Північній Кореї. Який сенс в міжконтинентальній ракеті, якщо не можна завдавати ударів по Росії? А для завдання ударів по Росії не потрібна міжконтинентальна ракета. Тобто ця новина – це просто апофеоз очікувань українців. Якщо ви хочете ракету, ми вам дамо ракету, ми вам дамо саму велику ракету.
яка летить на саму велику відстань. Так, це не має сенсу, але ніхто ж не дивиться на сенс. Тут 1000 лайків, це саме головне. Підписники радіють. Скоро ми переможемо Росію, навіть якщо не будемо завдавати по ній ударів. Ніяк не можу зрозуміти, що дає міжконтинентальна ракета. Чи Україна буде бити по окупованій території України цією ракетою, яка має облетіти пів земної кулі і повернутися назад? Який сенс? Я так і не зрозумів. На жаль, українці замість того, щоб ставати більш цивілізованими і наближатися до Європи, стають завдяки такому інформаційному простору дурнішими та більш неосвіченими. Ми сміємося з росіян, які вірять усьому, що їм говорять по телевізору, а українці вірять будь-якій дурні, яку видасть будь-який телеграм-канал.